Всім привіт! З вами компанія Автопарк, харківський філіал. Погляньте, який чудовий автомобіль залітає до нас у продаж. Це Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. З Америки приходив з невеликими пошкодженнями, все якісно відновлено. Е, оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, переднім приводом, гарна зимова гума на литих дисках, є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла. Автомобіль повністю доглянутий та обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає. Обслуговується строго за регламентом. Поглянемо зараз по салону, по комплектації. Салон тканина сірого кольору, в ідеальному стані, салон доглянутий, електропакет у нас є, утримання в смузі, мультируль, круїз-контроль, є датчики світла та дощу. Помилок на приборці немає, немає від слова зовсім. Пробіг даного авто тридцять дев'ять тисяч миль. Якісна штатна мультимедіа, вже з карплеєм, з камерою заднього огляду. Все працює бездоганно, чітка картинка, якісна музика, кондиціонер в комплектації, є обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є режим спорт, є допомога при спуску. Чудовий обслужений автомобіль з чудовою комплектацією, з невеликим пробігом, приємна ціна сімнадцять тисяч триста дев'яносто американських доларів. Ціна даного авто за дев'ятнадцятий рік за таку комплектацію. Це шикарний цінник, тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію з США. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.